Поговоримо про важливість діагностики. Почнемо з того, що інколи від деяких пацієнтів можна почути такий вислів: а навіщо я буду обстежуватись, проходити профілактичні медичні огляди, я прийду тоді, коли у мене вже щось буде боліти. І зачасту ці пацієнти в подальшому вони слабо націлені на лікування, тобто немає медичного комплаєнсу. Подальша їхня думка: а навіщо я буду боротись, лікуватись, якщо це все рівно це важкі наслідки, якщо на лікування я витрачу багато грошей, і це все важкі теми для обговорення при різних діагнозах. Але я хочу поговорити про саме доцільність профілактичних обстежень. Так, безумовно, навіть при профілактичних оглядах ми можемо виявити важку патологію. І навіть профілактичні огляди, вони не убезпечать нас від можливого важкого діагнозу. Але профілактичні огляди, вони дозволять виявити захворювання на ранній стадії. І чим раніше ми виявляємо захворювання, тим легше лікування, в плані ми призначаємо менше препаратів, і це менш шкідливий вплив на ваш організм. Це дешевше лікування і це вища імовірність одужання. Профілактичні огляди, вони неймовірно важливі. І це не так нестача часу, це не так нестача коштів, це не так нестача ресурсів, це незнання. Незнання, до кого звернутися, незнання, а що, власне, ми досліджуємо, що, власне, ми шукаємо. Але в першу чергу профілактичні огляди – це про спосіб життя, це про зміну ставлення до свого здоров'я. Що я маю на увазі? От, наприклад, в багатьох людей є певні звички. Наприклад, звичка або спосіб життя <laughs> зранку встати, почистити зуби, поснідати і піти на роботу. Або наша звичка, наша традиція святкувати Новий рік, святкувати Різдво. Тобто це те, що вклалося в наш спосіб існування. І точно так же можна провести паралель до профілактичних оглядів. На жаль, це не наш спосіб існування. На жаль, це не наша постійна щоденна звичка. Але ми самі маємо це вибудовувати. В незалежності від хаосу всього світу, в незалежності від проблем наших рідних, наших близьких, ми маємо ставити на перший план наше здоров'я, наше самопочуття. І поставивши собі от раз в рік, наприклад, для мене місяць профілактичних оглядів – це лютий. Якось так символічно склалося, що перед днем народження це зазвичай профілактичні походи до стоматолога, це профілактичні медичні огляди в гінеколога, УЗД щитоподібної залози.
В залежності від того, скільки часу пройшло. Можливо, це, наприклад, зараз це було в листопаді, але в подальшому <laughs> вже теж буде в листопаді, бо обстеження щитоподібної залози в моєму випадку раз в рік. Тобто я маю на увазі, що виділивши от собі місяць для профілактичних оглядів, спланувавши похід до лікарів, ми будемо мати перелік медичних документів, навіть якщо все хорошо, слава Богу, що все хорошо, але ми будемо мати медичну документацію, яка буде вказувати на те, що з нами все ок. І у тому випадку, якщо навіть якесь незначне захворювання і станеться, або, не дай Боже, значне захворювання станеться, ми приходимо до лікаря, або нас привозять до лікаря з медичними документами, і лікар уже бачить, який стан у нас був у динаміці. Тобто до цього все було окей. Тобто за який термін виникло це захворювання. І вже від цього лікар буде більше орієнтуватись, що призначати, як призначати, як лікувати, з якою швидкістю діяти, яку тактику лікування обрати. Проходимо профілактичні огляди, дбаємо про своє здоров'я, бо фізіологічно нормальний стан дорівнює на відсотків 80 морально і психологічно здоровий стан. Якщо ми просідаємо на фізіологічному рівні, то з всякими проблемами зовні нам набагато важче боротися, ми набагато в гіршому моральному стані, ніж якби у нас був окей, нормальний фізіологічний стан, тоді і менталочка підтягується до фізіологічного стану. Тому дбаємо про свій фізіологічний стан, про свій психологічний стан, і як наслідок ці два процеси взаємопов'язані між собою.